Наступна гра розпочалася. Матч першої ліги між собою Андрій Усенко та шістнадцятий номер Богдан Чирка. Міст Тім в атаці. Кучерук, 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 голкіпера. Кучерук на правому фланзі. Він повертає зараз на одинадцятку. Усенко доставив Чирці і пробиває Богдан Чирка. Ближній кут. Башаєв знову на місці. Підбирання за біло-синіми. Усенко. І вже його удар по воротах летить м'яч. Кучерук залишив Усенко. Віддав на, віддав на Лавренюка. Лавренюк м'яч під правою направо. Кучерук віддає. Бортовський перехопив, але м'яча не втримав у власних ногах. Ще один фол. І вже Сергій Кучерук в центр під удар Усенко. Він знаходить зараз Чирку. Острий кут і двічі навіть пробиває. Біля м'яча Кушнір разом із партнером, номер ще не вгледів на спині, і скидає під удар той момент у Благора Інвест. Зараз помилка і Педич, Педич не влучає в ближній кут. Схоже, через Гаврилуцу. А робить забігання Кушнір і Гаврилуца низом відправляє. Благора Інвест наразі тричі порушував правила. І Бортовський робить забігання. І Проценко теж. Михайловський віддає, Бортовський виходить, голкіпер. Вдало зараз грає Андрій Рудь. Андрій Рудь швидко виконує вкидання. Підказав Кучерука вкидання на Булата. Наздоганяє Роман Башаєв на чужу половину поля. Бахнін спину ставить суперник і четвертий фол від голкіпера Благора Інвест. Кілька рикошетів підхоплює Кучерук і підкат тут. Повертає направо Сидоренко. Кучерук. Кучерук проскочив Бортовського з правої ноги. Башаєв в боротьбі за м'яч. Між собою зустрічаються Проценко та Булат. На дальню! На дальню яку леть. Педич. Педич обігрує Нестеренка, проскочив повз Лавренюка і повз третього, а той уже чіпляє усе. Гра продовжується після тайм-ауту, тож штрафний для Благора Інвест і розіграш. Розіграш в один дотик Кушнір, Белеля влучає Нестеренка. І зараз на Лавренюк. Лавренюк проти нього Гаврилуца. Удар в ближній кут.
Проценко. М'яч у воротах. Зрізає зараз у ворота своєї команди м'яча Андрій Усенко. одинадцятий номер Міст Тім. Могла б поперечина врятувати Міст від пропущеного м'яча. Але виявилася не такою фартовою. Тож один нуль Благора Інвест повів. Якогось швидкого ривка забракло Бортовському. Він проти двох суперників. Зараз Кучерук протягнув, віддав на Лавренюку. Скидку. Удар по воротах. Перехоплює Бортовський. Бортовський, а з ударом не виходить. Грав проти того чи іншого суперника, зокрема проти Фокуса. Пригадується гра тим часом. Пропускає Благора Інвест Сергій Кучерук. Зрівнює рахунок на вісімнадцятій хвилині. один один. В останніх турах Сергій Кучерук, якщо забиває за Міст, то більшою мірою стає автором дуже номер тринадцятий. Благора Інвест розіграв центрального кола, видивляється зараз. Стригся, аби завершити, аби спрямувати в бік воріт. Хороша передача пройшла, була є Лавренюк і Лавренюк практично наздогнав суперника по кількості порушень правил. Тих же п'ять фолів має Благора Інвест, ну а у Міст уже чотири фоли на виході. Ще одного ривка не встигає зробити. Кучерук на перехопленні на чужій половині здорово залишив Сидоренко. Гол два один, два один. Міст Тім два один. Олександр Сидоренко стає автором другого забитого м'яча. І зараз уже дивимося на голкіпера. Дивимося на голкіпера. Номінальний гостей Роман Башаєв. Роман Башаєв перебував у ближньому куті. Ногу та напрочуд переконливо у рамці воріт діяв Роман Башаєв. Згодом зараз давайте після цього моменту, може три один. три один, друга хвилина другого тайму. Кучерук і Лавренюк. Кучерук віддає, Лавренюк забиває. три один. Василь Лавренюк до асисту тайму першого. Показує рефері, буде відкладений фол. Давайте вже після цієї атаки. Пробиває Бартовський повз ворота. Тож у першому таймі Міст Тім міг проводити відразу кілька голів. І в роздягальню Міст Тім забив і вийшов уперед. Відзначався Сидоренко. Стандарт. Стандарт для Лавренюк підставляє праву ногу, м'яч у грі вибивати Балеля. Нестеренко. Кучерук і є Лавренюк, він зліва є, пробиває. Башаєв реагує. Кучерук на підбирання. Лавренюк і з лівої в ближній кут. Башаєв ногою від Рудя м'яч летить. Нестеренко. Чірка прокидає. Михайловський збиває Богдана Михайловський. Блок від Міст. Нестеренко. Нестеренко доставляє Булат. Булат перед ним голкіпер Бортовський. Володимир Гаврилуца. Атака правим флангом від Благора Інвест. Чекає на забігання в центрі. Кушнір віддає. Педич повертає. І Кушнір, і Кушнір. Балеля відібрав. І простріл рикошет. Кушнір, якби лише, якби лише встиг до м'яча Кушнір. Зараз він пробиває з гострого кута. Педич. Педич. Звалив його на газон Сергій Булат. Необхідно підводитися, рефері показує. Педич повертає і Кушнір ще на Педича. Удар. Голкіпер на місці. Головою вибиває Богдан Чирка тут. Булат. А от зрештою для Благора Інвест. Проценко. Летить м'яч. Проценко, як далі через ближнього Бортовський. Бортовський, Бортовський. Правий фланг. Заповнив партнер і зараз не точно він м'ячем розпорядився, Рудь кидає. Лавренюк. Спроба перекидати Романа Башаєва. Тут не доставить зараз Лавренюку зустрічний випад. Бортовський. Від воріт показує рефері. Лавренюк. Удвох опікали його суперники, м'яча відібрали. Проценко. Віддав на партнера тут. Грає голкіпер першим по м'ячу. Підхоплює. І Бричка, Бричка підхоплює, пробиває. Ліву падіння. А реф показує підводитися. А тут четвертий. Може забивати в зустрічній атаці Міст. Лавренюк розіграшу швидко відбирає Благора Інвест. Пройшла передача на Педича, м'яч під лівою простріл. І не наразі Андрій Рудь. Закидання зараз на Михайловського. Михайловський, Андрій Нестеренко. П'ять командних фолів у Міст. Штрафний для Благора Інвест. Михайловський розігрує, Лавренюк читає цей розіграш і зараз уже точно забиватиме Лавренюк. Четвертий гол Міст Тім. Забивши четвертий гол Міст чотири один. Рудь. Зафіксувати не вдалося м'яча у руках. І Усенко. Спроба. Здорово. Здорово, Усенко. Гол. п'ять один. Андрій Усенко у першому таймі зрізав м'яча у власні ворота, а за лічені секунди до фінального свистка забиває досить хороший.